Всім привіт! Ви на курсі тестування програмного забезпечення українською, з вами Попелюха, і сьогодні в нас буде теорія з API. Дисклеймер. Теорія буде складна, довга і незрозуміла. Але з наступних уроків, коли включиться практика, ви почнете розуміти. Тому, якщо ви щось зараз не розумієте, ваша задача – це законспектувати і просто піти далі, не переживаючи. Якщо я про це не розказала, значить, вам це не знадобиться. Якщо я про це розкажу в наступних уроках, значить, ви все класно зрозумієте. І сьогодні ми розберемо різницю між REST та SOAP, типи HTTP запитів, статус коди, з чого складається тіло запиту, з чого складається тіло відповіді та практична демонстрація API. Отже, API – це Application Programming Interface. Це контракт, який надає програма. До мене звертайтеся отак, а я буду робити таке. Веб-сервіс, тобто API, працює на сервері і дозволяє клієнту передавати дані через HTTP запити або API запити. Згадуємо знайоме слово HTTP. HTTP – це протокол, тобто набір правил взаємодії клієнта та сервера. І саме це от ми будемо сьогодні вивчати. Розкажу на прикладі. Приклад ресторану ви вже пам'ятаєте. Коли я приходжу в ресторан і говорю офіціанту: "Я хочу лазанью". Офіціант йде на кухню, на сервері відбувається певна магія, і мені повертають готову лазанью. Саме це я сказала офіціанту: "Я хочу їсти", дала йому гроші, а він приніс мені їжу. І є API, тобто контракт, з яким я домовилася з офіціантом, що я дам йому гроші, він дасть мені поїсти. Ще один приклад – це купівля машини. Я складаю контракт з тим, хто продає мені машину. У нас в контракті вказано, що я плачу йому певну суму грошей, а він приганяє мені машину, не биту, не фарбовану, готову, яка на ходу, на якій я можу встати і поїхати, і яка відповідає моїм вимогам, за якими ми склали контракт. Так само і з веб-сайтами. Кожна наша дія – це контракт. Я натисну на якусь кнопку, а ти повернеш мені веб-сторінку. Я введу своє ім'я, прізвище та пароль, а ти мене залогіниш. Я додам товар в кошик і заплачу гроші, а ти привезеш мені цей товар на моє відділення пошти. Які переваги API? Взагалі вся суть в тому, що ми можемо працювати зі сторінками, навіть не відкриваючи їх. Тобто, звичайно, API-запит буде працювати, коли ми оновимо сторінку на вебсайті, коли ми надішлемо якусь інформацію, коли ми попросимо якусь інформацію. Але також ми це все можемо робити абсолютно без юзер-інтерфейсу та без вебсайтів. Програмісти пишуть API, тобто взагалі всі API-шки, якими ми користуємося на вебсайтах чи ні, вони не з'являються ні звідки, їх пишуть програмісти. У них є завдання створити якийсь метод API, який зробить так, щоб нас реєструвало, тобто який створить користувача. І, відповідно, ми можемо це робити на вебсайті, а можемо просто дістати оцей от метод, який вони написали, знати посилання, на яке нам треба послатися, та дані, які треба передати. Тобто це правило, за яким я маю зареєструватися. І знаючи це правило, я можу зареєструватися, навіть не відкриваючи вебсайту. Я покажу вам це на практиці, це буде цікаво.
Також API корисний при інтеграції двох чи більше сайтів або частин. Прикладами є, наприклад, Instagram та Facebook. У них є контракт. Якщо я пощу фоточку в Інстаграмі, я можу натиснути галочку на запостити її також у Facebook. Якщо я натисну цю галочку, то Instagram пошле у Facebook запит. Дивись, Наташа хоче запостити фоточку, виставляй. І, відповідно, Facebook сам виставить в якості відповіді, виставить цю саму мою фоточку собі на стрічку. Також це може бути інтеграція не тільки двох сайтів, а, наприклад, сайта і якоїсь частини. В мене є інтернет-магазин, я хочу продавати товари, але я хочу продавати їх не тільки в Україну, а і за кордон. А за кордоном, як ми знаємо, ціни інші. Тому, як дуже грубий приклад, хтось із-за кордону хоче купити кофтинку, і він бачить, що вона коштує не 2000 гривень, а 50 доларів. Як вона знає, що 50 доларів? Ми скористалися послугами веб-сайту або веб-сервісу обміну валют, який бере кожну ціну, і з допомогою API запиту ми туди посилаємо ціну, а він нам повертає відповідь, цю ціну в доларах. Відповідно, ця людина може купити за долари, тому що в нас є інтеграція нашого інтернет-магазину та якогось обмінника. Також перевагою API є швидкість. Як я вже говорила, ми можемо, не відкриваючи сторінки, посилати якісь запити. Уявіть собі, що мені треба зареєструватися, але не просто от взяти, ввести там емейл, пароль і щасливо ходи, а зареєструватися в якійсь медичній системі, там, де такі, знаєте, здоровенні анкети на 40 полів. Я повинна ввести ім'я, по батькові, прізвище, ідентифікаційний код, адресу, яка складається з вулиці, дому, квартири, під'їзду, поверху, номеру домофону, адресу робочу, яка складається з вулиці, дому, квартири, під'їзду, поверху, адресу якоїсь дачі, яка складається з вулиці, дому, під'їзду, квартири, поверху, домашній номер телефону, другий домашній номер телефону, мобільний номер телефону, другий мобільний номер телефону, емейл, другий емейл, резервний емейл, емейл чоловіка, номер телефону чоловіка і так далі. Тобто вже там куча полів. Я не хочу вводити ці всі купу полів, якщо я тестувальник і повинна тестувати це щодня. Тому я можу один раз створити API-запит, ввести ці всі дані, зберегти його собі, і потім просто посилати кожен день, якщо мені потрібно тестувати це 40 днів. Це займе в мене 40 секунд. А якщо б я тестувала це вручну і вводила це щодня, всю цю інформацію, то це б займало години. Тому перевага API – це велика швидкість. Зараз я покажу вам демонстраційний приклад, як же це все-таки працює на практиці. В мене є веб-сайт. Давайте я очищу тут всі дані. Так. На веб-сайті я відкриваю DevTools. Про DevTools ми ще будемо дуже багато з вами говорити, але зараз я відкриваю його з допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift-I. В мене відкривається отака панелька внизу, ви можете її бачити. І мені обов'язково потрібно перейти на вкладку «Мережа», «Сеть» або «Network». На цій вкладці мені потрібно із Кнопочки "Все", натиснути на Fetch XHR. Саме Fetch XHR на цьому місці буде відслідковувати мої запити. І зараз, до речі, ми прямо зараз на практиці будемо посилати та відстежувати API запити. Хоча я цьому всьому буду вчити ще в наступних уроках. І в мене є сайт canva.com, який робить щось. До речі, вони відмовилися від Росії, якщо що, хоча вони в мене російською мовою, sorry за це. Загалом, і тут я бачу API-запити, які працюють на цьому вебсайті. От зараз я ще нічого не зробила, але в мене вже є три запити. Якщо я оновлю сторінку, то вони скинуться, але в мене з'являться нові. От, всього-навсього XHR, але от скільки запитів в мене з'явилося. Щось створилося, щось, якась підписка, якісь перевірки. Допустимо, я хочу вийти з свого аккаунта. Я вийшла, і я маю побачити якісь запити, які з цим пов'язані. Всі ці рядочки — це мої API запити. Якщо я відкрию будь-який із них, то мені покаже про них багато інформації. Давайте розглянемо її. Я відкрила будь-який з них, але ці мені не подобаються, вони якісь рандомні, тут не зрозуміло по посиланню, що ми робимо. Тут якісь Sentry IO, API, якісь цифри. Мені не підходить. Пробуємо цей. Тут також не зрозуміло. Давайте щось зрозуміле. Хай це буде от Canva Create. Щось створюємо. Ми по посиланню вже бачимо, що щось робиться. Create. Цей запит був метода POST, в нього статус 200, я це все буду розповідати на цій презентації. Адреса, на якій живе, походу, цей сервер, наскільки я розумію. Заголовки, їх дуже багато, про них теж поговоримо. Заголовки запитів, заголовки відповідей. Рухаємося до наступного, тут такий самий. Ми подивилися на купу інформації про оцей вебсайт. Давайте я покажу на іншому вебсайті щось більш зрозуміле. Покажу на прикладі Swagger. Відкриваю Swagger. Swagger – це тренувальний вебсайт, на якому ми можемо просто потренуватися в використанні API. Тут все дуже просто. Також відкриваю Ctrl-Shift-I Developer Tools, роблю так, щоб мені було зручно. Swagger. Swagger взагалі-то використовується як документація до API, де написано, як посилати API-запити та з чого вони складаються, щоб ними користуватися. Їх написав якийсь програміст, який тренувався в написанні API-запитів і залишив його жити для того, щоб люди, які вивчають API, тренувалися з ним працювати. І в нас є різні методи, різні, от кожна ця стрічка, кожен цей рядочок — це щось ми робимо. І мені подобається, наприклад, PostPet. Це зоомагазин, де ми можемо додати нову тваринку до магазину, тобто створити тваринку. Я це все обов'язково буду показувати дуже багато разів на практиці, тому ви ще зрозумієте. Поки що просто довіртеся мені. Я натискаю Try it out для того, щоб спробувати, для того, щоб в мене зараз я послала його, і тут з'явився цей запит. І мені пропонують, ви вже знаєте, що таке JSON, мені пропонують такий JSON, який я можу поредагувати, для того, щоб вибрати свою якусь кастомізовану тваринку. ID я не буду чіпати, воно створиться автоматично. Я хочу, щоб в мене була тваринка на ім'я Гус.
І це був мій котик. Cat. І більше я нічого не змінюю, мені поки що доста. Тобто я хочу створити тварину, у якої ID автоматично згенерується, у якої ім'я буде гусь, і... Ні, я переплутала їх. Отак, давайте. Ім'я буде гусь, і тип тварини буде cat. І я натискаю Execute, виконати цей запит. І я бачу, що тут в мене створився один запит. Давайте я його відкрию, і тут буде дуже цікаво його розглянути. Отже, в мене є всього один запит, який виглядає як посилання /pet. Дивимося, звідки воно взялося для початку. Тут в документації говориться про те, що базове посилання pet swagger io v2, от воно, pet store swagger io v2, і /pet – це друга частина цього запиту. І от вона /pet, і тут вона в назві є. Дивимося далі. Метод запиту post. Тут якраз пише, що це метод запиту post. Тобто тут ми говоримо, що ми тренуємося з пост-запитом. Що таке пост, я вам розповім в наступних слайдах. Статус код 200 говорить нам про те, що цей запит пройшов успішно. Не те, що ви подумали, ніхто не помер. Цей запит пройшов успішно і все класно. Далі адреса, на якій, походу, живе цей Petstore Swagger, і заголовки. Заголовки – це така інформація, яку посилає клієнт та сервер, вони генерують їх самостійно, я їх не генерувала. І в них говориться якась допоміжна інформація для того, щоб це працювало. Із цих заголовків що ми повинні знати? От content type, що ми посилаємо саме JSON. Дата, що ми послали саме в такий день і в таку секунду. Далі. Що це HTTPS запит, а не HTTP, що він знаходиться за таким-то посиланням, метод post, це вже заголовки, це були заголовки відповідей, а це заголовки запиту, тобто того, що я от посилаю. Далі, що я не в Windows, що я користуюсь Google Chrome, що мій контент складає 211 символів, що я користуюся такими-то мовами зараз, такими-то локалями, не мовами, і так далі. І, відповідно, тут я можу подивитися ще, що я послала та що я отримала. Послала я такий JSON-чик. У нього таке-то ID, це кіт, в нього ім'я Гуся, і більше нічого цікавого немає інформативного. І відповідь, що все створено, і от ваша інформація. ID таке здорове, назва категорії кіт, назва тварини гуся, і фотки немає, далі нічого немає, це просто все стандартна інформація. Отак от виглядав цей запит на практиці. Ви можете попрактикуватися з цими запитами, але пообіцяйте, що ви зробите це після того, як проведу цю лекцію, тому що я поясню вам, що таке post, get, put, delete і так далі, і як з цим працювати. Але ви вже прям вже можете спробувати зробити слово в слово те, що зробила я. Якщо ви отримали 200, то ви молодець. Рухаємося далі. Різниця між REST та SOAP. REST та SOAP – це два типи API. І ми щойно з вами на практиці спробували REST.
Він перекладається як Representational State Transfer, а SOAP перекладається як Simple Object Access Protocol. REST – це не протокол, а архітектурний стиль, а SOAP – це якраз протокол і формат обміну даними. В чому їх різниця? SOAP набагато складніше, але більш безпечніший. Він суперскладний, тому що він використовує таку штуку, як WSDL, Web Service Description Language, мову опису веб-сервісів та доступів до них, яка написана на основі XML. Це цілий такий документ, який ми маємо посилати з кожним запитом. От щойно ми послали запит. Ми для цього натиснули на одну кнопку. А щоб посилати SOAP, нам потрібно передавати цілий секюрний пакет, і ми передаємо це в форматі XML, ми його ще не вивчили, але ще вивчимо. Це такий самий формат, як JSON, але написаний по-іншому, в іншій формі, більш цікавій. А в REST ми передаємо JSON, але можемо передавати все, і XML, і текст, і JSON. В SOAP ми можемо передавати тільки XML. REST використовує HTTP, тобто має методи запитів, тіло, статус коду та заголовки. Це все ми тільки що розглянули, але будемо розглядати більш детально. І REST більш простий для реалізації. Чи бачила я проекти, на яких використовують SOAP? Ні. Чи є проекти, на яких використовують SOAP? Так. Чи багато цих проєктів? Ні. Чи потрібно вам його вчити? Якщо раптом знадобиться, то можете вивчити, використовуючи спеціальні ресурси. Чи будемо ми його вчити тут? Ні. Чи будемо вчити REST? Так, і саме зараз ми цим займаємося. З чого складається HTTP, тобто API, або HTTP запит, або API запит, який ми надсилаємо в REST API. Все, що далі йде, буде говорити про REST API. Запит, який ми надсилаємо, складається з request URL, це адреса, за якою ми посилаємо запит. В нашому випадку, якщо дивитися на Swagger, то це оця адреса URL запиту. Далі. Це хедери, тобто заголовки. Вони дозволяють клієнту та серверу передавати допоміжну інформацію. В нашому випадку от заголовки відповідей, от заголовки запитів. Вони генеруються автоматично, і ми не повинні їх передавати. Хіба що нам потрібно передавати якусь авторизацію, це буде на практиці в наступних відео. Поки що ми про це забуваємо. Далі. Тип запиту або метод запиту. Цих типів є 4, 5, взагалі-то їх є 16, але самих основних 5. В наступному слайді говоримо про них більш детально. Та тіло запиту – це файл JSON, який ми послали. Це в нас, якщо ми відкриємо знову цей пост, оця штучка. Оцей JSON, це ми послали для того, щоб створити котика. Ми говоримо, що ми хочемо створити саме котика і що в нього таке-то ім'я. І ми не можемо міняти цей формат, тобто ми не можемо зробити якось так або якось так, тому що цей запит не відправиться, тому що в нас є певні правила, протокол, за яким ми посилаємо саме цей API-запит. Тепер говоримо про типи API-запитів. Всього є 5 найпопулярніших типів. Загалом їх десь 16, але їх дуже рідко використовують. Тип POST створює сутність. Щойно ми створювали тваринку. Він щось створює, додає в базу даних. Тип GET отримує інформацію про сутність. Якщо б ми зараз зробили метод GET по тваринці, то він би повернув нам інформацію про того котика, якого ми створили.
Далі тип put, він змінює якусь сутність. Тобто ми можемо змінити ім'я нашому котику шляхом заміщення. Тобто весь наш JSON про нашого котика, вся інфа про котика витирається, залишається тільки ID, і ми можемо вставити всю абсолютно нову інформацію про цього котика. Patch також змінює сутність, але шляхом часткової зміни. Ми хочемо змінити не всю інфу про котика, а тільки його ім'я. Для цього нам не потрібно передавати цілий JSON, ми можемо передати тільки ID котика, якому ми хочемо щось змінити, і нове ім'я. І воно змінить тільки частково, тільки ім'я цьому котику. І delete видаляє сутність. Ми хочемо видалити котика з бази даних, і вона видаляється, ця сутність. Рухаємося далі. Тепер з чого складається відповідь HTTP або API. Відповідь складається тільки з статус-коду та тіла запиту. Тіло запиту – це JSON. Тобто ми отримуємо JSON з якимось результатом та статус-код. Статус-коди бувають таких видів: Соті, 200, 300, 400, 500. Що це означає? Це означає, що 201 – це 200, 404 – це 400, 503 – це 500, і ви багато із них вже бачили. Але давайте по порядку. Соті – це інформативні. Вони нам просто показують, що щось відбувається. Наприклад, ви зараз знаходитесь там-то. Це як логи, вони просто говорять про те, про що хочеться говорити. Там можна писати все, що хочемо, рідко ми їх бачимо, рідко ми їх перевіряємо, це просто інформативна така інформація. Так? 200 – це успіх, 200 – це найбажаніший статус-код у всіх API-запитах, тому що завжди, коли ми робимо позитивне, а не негативне тестування, коли ми робимо щось правильне, ми очікуємо побачити успіх. Якщо ми створюємо котика, ми бачимо успіх, вашого котика створено. До речі, 201 – це created, а 200 – це просто окей або success. Тобто, коли ми бачимо 200, то все класно. Коли ми бачимо 201, значить, ми щось успішно створили. 300 – це перенаправлення. Що це таке? Згадуємо старі наші сайти, на яких ми раніше сиділи 10 років назад, ВКонтакті та Однокласники. Раніше ВК виглядало як вконтакті.ру, але потім у них був ребрендінг, і тепер вони vk.com. І якщо б ми зараз мали включений VPN і перейшли по посиланню вконтакті.ру, то нас би автоматично перекинуло на vk.com. Так само було з Однокласниками. Вони були, здається, однокласники. Щось там, а тепер вони ок, окей, типа, .ru. І це також відбувається перенаправлення. Тобто кожного разу, коли ми відкриваємо сайт, то відбувається 300-й запит і нас перенаправляє на більш нове посилання. Але ми більше на цих сайтах не сидимо, тому 300 ми бачимо рідше. Тепер 400 – це помилка на стороні клієнта. Згадуємо, що клієнт – це браузер. Тобто помилка на стороні клієнта означає, що ми щось погано ввели в браузер. Давайте покажу вам на практиці 400 статус-код. Уявіть собі, що я хочу гетнути тварину Мені треба ввести ID тварини, але я введу якесь 0. Давайте спробуємо 0 і подивимося, що буде. 0 повернуло мені 404. Воно сказало мені про те, що в мене є помилка. До речі, тут пише, що от response status із 404, тварина не знайдена. Подивлюся сюди, відкриваю мій 404, в мене статус код 404, помилка на стороні клієнта, тобто я щось ввела не так. Відповідь pet not found. Також бувають 400, 402, 401 і багато інших, але їх вивчати не треба. Головне вивчити їх групи. 400 – це помилка на стороні клієнта. Це означає, що я зробила щось неправильно. 500 – це помилка на стороні сервера. Частіше всього ми бачимо 503 помилку "Server is unavailable". Це означає, що сервер, на який ми посилаємо запит, напевно, виключився або вже більше не працює. З цим ми нічого зробити не можемо, ми можемо тільки сказати девелоперам, які розробляли софт на цьому сервері, і людям, які підтримують цей сервер, що, народ, у нас проблема, нам потрібно підняти цей сервер назад, тому що він лежить. На цьому все. Я сподіваюся, що вам було хоч трошки зрозуміло, але якщо ні, то ми завтра на практичному відео з вами все більш детально розберемо. Ми будемо розбирати програму, яка відслідковує всі запити, які ми робили. Це буде цікаво, тому до зустрічі на завтрашньому відео. А якщо у вас залишилися запитання, то, будь ласка, не соромтесь задавати їх в коментарях. До зустрічі!
Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України. Так, я з України.